Цей молодий чоловік отримав обмороження рук та ніг. Володимир каже, що з другом відзначали день народження. А що було далі і як потрапив до лікарні, не пам'ятає.
Полежав чуть-чуть і без рукавиць, от я чувствую, да, блядь.
Лікарі констатують, що такі випадки не поодинокі. Медики наголошують, що важливо своєчасно надати допомогу. Якщо у перші 6 годин після обмороження не ввести необхідних препаратів, можливе і більш глибоке ураження тканин та кісток, аж до ампутації кінцівок.
Перші симптоми відмороження – це порушення чутливості, або мурашки починають бігати, як по-народному кажуть, по медичному парестезії, оніміння кінцівок, пальців, носа, вух, біль в них, зміна кольору нормального.
Головне, чого не можна робити – розтирати переохолоджені ділянки та відігріватися гарячою водою. Вживати спиртне вкрай небажано. Та й відігрівати потерпілого потрібно дуже обережно.
Першим, що треба зробити, перенести людину в тепле приміщення. Накласти на уражену кінцівку термоізолюючу пов'язку, яка заключається в обертанні чи ковдрою, якщо є вата, ватою, зробити кокон, скажімо так, щоб не було швидкого відігрівання кінцівки.
На час зйомок в опіковому центрі з обмороженнями перебувало двоє пацієнтів. Обоє постраждалих травмувалися у стані алкогольного сп'яніння.